Генеральна прокуратура, виконуючи політичне замовлення, я наголошую, готує подання на притягнення до кримінальної відповідальності, зняття депутатської недоторканності і арешт двох наших народних депутатів, моїх побратимів, мого першого заступника Андрія Лозового і заступника лідера партії, голови партійного суду Радикальної партії Ігоря Мосійчука. Шиють їм безпідставні звинувачення, зокрема Мосійчуку, Мосійчука звинувачують начебто в грабіжі, які він вчинив, коли ми звільняли Маріуполь. Це було рік тому. Хотів би я попитати, де Шокін був рік тому, коли російські агресори напали, під яким диваном він ховався. Лозового звинувачують у тому, що він начебто побив якогось сільського голову Коцюбинського в Київській області. Була така історія два тижні тому. Андрій Лозовий разом із членами Радикальної партії ми вибивали землю для учасників АТО, бо вони за хабарі роздають землю, ці сільські голови, а інвалідам безруким, безногим землі не дають. Наші хлопці туди їздили, заставили видати землю, але, безумовно, ніхто нікого не бив. Значить, я розцінюю ці події як спробу розвалу коаліції раз. Адже Генеральна прокуратура не є самостійним органом. Шокін щодня перебуває в адміністрації президента, отримує прямі вказівки і доручення від президента. Саме тому ми вчора не голосували за повернення до диктаторських повноважень прокуратури, бо ці диктаторські повноваження дають можливість Порошенку перетворюватися на Януковича, використовувати прокуратуру для політичних розправ, для політичних переслідувань, що сьогодні прокуратура й демонструє. Я хочу запевнити наших виборців, півтора мільйони людей, які за нас голосували. Я хочу сказати нашим депутатам, ми не здамо жодного нашого депутата, ми будемо за кожного боротися, політичні розправи не пройдуть. Ми винесемо і Шокіна, і тих, хто дає йому команди незаконні, на вилах. Вони цим закінчать. Якщо Порошенко, Шокін забули долю Януковича, забули долю свого попередника Пшонки, то нехай передивляться. Учорашні події у Верховній Раді свідчать про намагання реставрувати диктаторський режим Януковича. Повернення диктаторських повноважень прокуратури – раз. Голосування за закон, який дає можливість президенту Порошенку через прокуратуру мати більшість у Вищій раді юстиції, яка керуватиме судами. А відповідно суддів будуть наказувати, призначати в ручному режимі, як це робилося за часів Януковича. Два. Саме тому на знак протесту я подав у відставку з посади координатора коаліції. Саме тому наша фракція наполягає і повідомляє українське суспільство, що сьогодні відбувається реванш, реставрація диктатури на зразок Януковича.
Сьогодні відбуваються ті речі, які Янукович робив у дві тисячі десятому році, коли прийшов до влади. Янукович тоді гвалтував Конституцію, Янукович змусив суд змінити Конституцію. Сьогодні влада робить те саме. Ми категорично проти цього заперечуємо і попереджаємо українське суспільство, українських патріотів про спробу реваншу банди Януковича. Більше того, вчорашнє голосування знову свідчать про те, що влада вступила в змову із представниками злодійського блоку, із представниками олігархічних груп, які голосували за закони про прокуратуру, за закон про Вищу раду юстиції. Хочу нагадати, що за призначення Shokin генпрокурором так само голосував злодійський блок. Для того, щоб відвести увагу громадськості, вони одночасно, за моєю інформацією, подають подання на представників злодійського боку, блоку Клюєва, Папієва, загалом на семеро людей. Я розцінюю ці дії, подання і спроба притягнути на підставі сфальсифікованих звинувачень депутатів Радикальної партії до відповідальності. Я розцінюю ці дії як спробу президента Порошенка розвалити коаліцію. Я покладаю персональну відповідальність на президента Порошенка за майбутнє демократичної коаліції, за майбутнє країни. Адже розвал демократичної коаліції – це, безумовно, нові вибори, які будуть, оскільки в парламенті неможливо буде створити нову демократичну коаліцію, а хіба що з недобитками банди Януковича. І сьогодні ми бачимо обриси цієї майбутньої коаліції. Якщо це відбудеться, це є зрада України, це є зрада українських патріотів, це є зрада українського Майдану.
А коли подання надійде до Верховної Ради?
Попитайте про це Shokin.